Так, це всі речі наші, які мають поміститися в машину.
А можна я на своєму сумочку трохи
Так, 4 спальника, тут два стульчика, палатка, там якісь речі, такі, які треба в Чернівцях буде. А це такі речі, які ми з собою будемо брати, покривальце, одіяло в палатку і сумка-холодильник. Для пива спеціально. А це пацани.
Ти.
Угу. Ні, чекай, ти не спіши. Ну да, це бери, це можна брати. Там собі вийде. О, ліхтарик.
Пап, ти бачиш, які там леті були в
Бачу.
Туди так.
Ось собачуня йде. Вон собачуня.
Не бачу. Там
Що, друг?
Ні, він може.
Ти куди йдеш?
Ну, куди йдеш?
Він дуже, бач, насторожливий, він вже цапнув.
Він, це мама, і вона, мабуть, має тут зайняти. А, ми сюди ще аж до сюди доходимо. Там ще ж це вхід просто.
О, волки стіни ти казав.
Угу.
І захищалися від росіян.
Хм.
О. А оце не кропива.
Ні. Прикольно тут, правда?
<laughs> Да, круто. Це тут якісь пауки. О! Нам там якась боїться. Да?
Ну да. Диви, які пушки будуть для захисту фортеці. А ну попробуй гатнути з неї разок.
Що, стріляє?
Да, стреляй.
Не стріляє? Пішли. А вон тут я колись собі вибила монету. Тут щас.
Тут знімали ж цей. Тут знімали фільм. Добрий день. Там два дорослих разом, да?
Пулі є.
Справжні пулі?
Диви,
Да.
Справжній пістоль.
це свинцеві і то свинцеві.
Ударно-кремінним замком.
Бачите,
Так, а це в нас тут середньовічна вбиральня.
не використовувати цілеве призначення.
Не використовуйте. Так. Тут собі якийсь рицар міг присісти, покакати. А какашка падала он туди. І в Дністер. Отуда. Не дуже благородно, але як є. Люльки для паління. Через такі люльки козаки курили коноплю.
Перша комната.
Ага. Прикинь тут жити, Сашко. Прикинь, люди колись жили в такому приміщенні, в таких місцях.
А потім може ще буде заходити кудись. Ой, підвал.
О, тут взагалі прикольно.
А там Андрій з Надією фотографувалися вагітною вон.
Де? Да?
О, там ще якийсь прохід.
Ехо. Ну це відреставроване, напевно, да.
Вони там тепер ведуться археологічні роботи, а там ще розкопки. Вау, іди, іди, помаленьку. Ого, така дівка. Тут, по-моєму, є.
Тут колись катували людей різними методами і інструментами.
Диви, що це таке?
Я хочу, мама, а це можна трогати?
Груша, диви. Не можна.
Мама,
Це страшна штука.
це його.
Не чіпай, зайка.
Мені скільки?
Що там пишеш, дядьку?
Гроші, гроші. Мама,
Сокира здоровенна.
і трогати мама.
От тако на рівні моя рука.
А куку?
Це такою сокирою, напевно, відрубували голову якимось, а туди голова в мішок падала. Да? Мовчать. Так, і ми опинилися на кухні. Іра, давай.
Ми тоді, коли той раз приїжджали, це
Забабахай нам жареної картошки.
Тут їли.
Блін, як гарно.
Я дивіться.
А тут їли, да, це їдальня якась, кухня, їдальня.
Папа, тут сундук.
Сундук справжній. Нічого собі.
Як в цьому, поняв?
Як в Майнкрафті.
В Майнкрафті, так. Десь тільки він розвалюється вже тріщинка.
Все, закривай.
Там жаба.
Жаба здохша.
Там жаба зробила?
О, а тут люди їли собі.
Я не пішла, вона так з'їдає, да?
Прикольно?
Що це за штучка?
Вот, а я не вийшла. Тато, попробуй тарілку підняти. Мені дуже страшно.
Ну, стрімкі сходи, да? Вони тут бігали.
Ой, що, камінь вже тут?
Засіб призначений для нагрівання смоли, води та інших рідин, які виливали з стін фортеці на ворога. Сюди тако набирали смолу.
Мені боять погорю.
Наливали смолу, клали на край стіни на фортеці, і потім ті дядьки, які штурмували фортецю, вони тільки на смолу гарячу.
Де ти? Ого.
І все, бувати двері напевно, де я її підніму.
Да. Але щось дуже маленька. А, це гостра вона, бачу. Де?
О, та вона не тяжка.
Не тяжка?
Ні. Ну, оце ми вибивали двері, це велике, це, мабуть, тяжке.
А, це велика. Ото це така сама, як та маленька, а це велика.
А це якийсь метальний пристрій.
Це тяжка.
Сюди камінь
Камінь, да, натягували і швиряли.
Да, і туди так натягнули.
ставили, натягували.
Але туди стрілу натягнули. О, працюємо, все.
Рука стріла, блін. То арбалет.
Ну, значить, болта великого, правильно, Максим?
Ні, то арбалет.
То арбалет.
А як його натягували?
Камінь. Дивіться, тут.
Не знаю. Це кузня.
Тоді ми просто
Горно, костер, наковальня.
отако сиділи.
Ні, то кузя, кузя.
Не кузя, а кузня.
Чуєш, ми тоді, коли Сашко був маленький, ми тут були, тако сіли тут.
Кузя. Кузя.
Тато заснув, походу, хлопці. М'ягко? Дуже.
А то я попробую.
<laughs> Лягай.
Аж дивись, як можна аж туди високо піднятися туди.
Ага. Але туди довго обходить.
Що, погнали, пацани?
Погнали на піраміду.
На піраміду.
Нет, не иди. Вона ще не більше. А, Кузя, я не Кузя.
Мась.
Мама, там я байбу.
Що, пішли в Кам'янець-Подільську фортецю? Пацан.
Рік! Рік!
Рік написано, да? Добре, що ти ж вмієш читати. Ти впасти хочеш чи що? Тако їздити тут класно, звісно, але я втомився.
Тому треба бисенько пройти весь замок і їхати на Бакоту шукати місце, де віддихати. Щоб не ввечері приїхали, щоб мали ще час трошки там щось поробити. Да?
Мама, я можу буду ловити їбу.
Зараз ми тут походимо і поїдемо туди, там, де ловити рибу. Це холодно було. Смачно.
А мені допомогти дуже.
Тобі запомнився?
Так, тут катівня. На цю вежу ми виберемося.
Мама, там є попугаї.
Тут ми перекусили. Там поверху так можна ходити, прикольне місце. Але ми спершу йдемо туди.
Попугай.
Митниця. Замкова артилерія. Тут, напевно, місце під гармату було. Під оцю. <laughs> Пулі.
А це що, ліфт у них такий?
Ядро.
Ого! Тяжке таке. Я охренею, воно таке тяжке, що капець.
Можна я?
Ну ти не піднімеш. Де не кинь тільки.
Тяжке?
Тяжке.
Ого.
Що тяжке?
Ні, то не чіпай, бо скотиться зараз.
Так, ми тут. Що, заходимо, пацани? Тільки ви рухайтеся вверх, а не вниз.
Туда? Тато, я поняв, нас звати. Таких великих штучок.
Та ж понятно. А що, ви забоялися лізти?
Мене до сих пор трусить.
Забоялися лізти? Максим, ти син, ти не забоявся, ні?
А от мене взагалі не трусить.
Оце ти мужик.
А я теж не забоявся.
Я не забоявся.
Там трохи, звісно, була висота.
Там нормально страшно, да? Злазити дуже акуратно зараз будемо. Так само задом, помаленьку, собі хоп-хоп, крок за кроком і злізете.
Ти не хочеш одну бутилку цю хоча б кинути в воду?
Ну, покажи руку. Труситься рука?
У мене не руки, в мене коліна.
В тебе взагалі не труситься. Башня. Круто, друга башня. Вийшли ми звідти.
Да.
От звідти.
Да.
Там заборонено ходити, але ми звідти аж спустилися вниз.
Ми там по драбині. Да, аж звідти.
Дуже сложно було спускатися, дуже важко.
Да.
Поки Максима мама повела в туалет, ми зробимо з Сашком трошки привал. Да?
Ну так, походу я.
Угу. Виліз на коня. Тут з лука стріляють. Путіна. Так, така штука тут є здоровенна. Опа. А тут у нас. Ух.
Дивись туди.
Йолки-палки.
А що там світиться?
Вода.
Так.
Ото там ми були. Спустились вниз. І отака там здоровенна яма. І вінець сьогоднішньої мандрівки — це Бакота. Тут дуже вітряно, дуже великий простір.
Ці камінці називаються Подільські товтри. Отаке каміння. Ну тут дуже високо. Камера цього не передає, але тут дуже, дуже високо. Це жесть, звісно. Тут мешкає рудий лісовий мураха. О, де він мешкає. Мурахи червоні, кусючі. Так. Тут ми кинемо кості. Проснемося з таким виглядом. Так, хоп. А я не знаю, а де його ставити як? Тут десь? Да. Чого, хочу тако, щоб видно там було. Ці побільше, да. Шикарний вид. Дай мені телефон. Можна ще тут поставити палатку. Так, ось таке гарне місце. Медова Бакота. Дуже приємні люди, власники. Дозволили нам тут переночувати. І що ж, я пішов в YouTube дивитися, що це за медова Бакота. І тепер я сижу на медовій бакоті і дивлюсь відео про медову бакоту.
Чим довше тривала дегустація, тим більше бджіл та ос мене з'їли бджоли.
Пан Микола. Ось це пан Микола, це власник.
Цей мед більше навіть у кого проблеми з шлунком можна вживати, він не заважає.
Оп, ну ось тут.
І останній вид меду.
Дуже круто. Санька, здоров! Як діла? Ти вже встав? Так.
Дим гриба.
Будемо пробувати рибалити, але навіть наживки ніякої немає. Да?
Да, просто може бути червоними туди. Ні, не тут, а не там наверху. Да.
Тут таке місце круте.
Так, в ліс. Червоні. Ой-ой-ой,
Скельний монастир, 300 метрів.
Можливо, падіння каміння не стати парком на відповідальності за нас.
Не пригай.
Тут можна все приїхати з парашутом.
Не пригай.
О, це точно.
Ой, Боже.
Це махіна.
Вон він все сюди. А там теж бігає, там, бачиш?
Виїхали. Мама,
Да, ну я не знаю, куди він веде. Скельний монастир.
хоча б когось зустрічаємо по дорозі.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, якщо ми туди підемо, до води вийдемо?
Так.
Да? Все, дякую.
Да, хвилин 10, не більше. Сховалася, да? Да, бачу.
Видолбили в скалі прямо. Хто любить Бога, то нехай любить і брата свого.
Багато.
Ну, я ранком, наприклад, сюди би вже не хотів йти.
Чому?
Ну, далеко йти. Але бути тут і сюди не зайти, це теж якось.
О, там приміщення.
Давай зайдемо. Тут ведмеді живуть. Я вже втомився йти. Тут такий оглядовий майданчик, можна відпочити. Акуратно, Санька. Щоб ти не гепнувся.
А хоча б тримався. Попугай?
Так, ми вирішили спускатися до води. До неї нам сказали люди йти ще 10 хвилин.
Що? Я хочу вже назад.
Саша вже хоче назад.
Вон десь уже вода, ще чуть-чуть.
Так що нам йти ще годину.
Я чую якийсь раніше підемо, більше будемо віддихати. Я хочу камінчик кинути.
Це ми ще йдемо туди. Вон там сонце.
Я буду. Та я вже не можу.
Тут ми знову вверх піднімаємо.
Що не можеш?
Я стою.
А ще назад йти? Друже.
Розвертайся.
Розвертатись.
Будемо назад.
От, зупинка номер 6. Тут можна робити зупинки і все нормально, можна зайти. Слухай, ми по цьому маршруту не сюди часом зараз дійдемо.
Сюди. О.
От сюди отако.
Да. А то, напевно, просто воно йде маршрут туди, але нам головне спуститися вниз, пощупати джерело.
І тягни до рота. Да.
Це питна вода, дивись.
Нормально?
Обережно. А я не можу.
Ти сам лізь.
Де?
А?
Коротше, ми вже дуже близько до води. Ми вон тут.
Нам туди вниз?
А ми знімали ту гору з такої самої відстані, з другої сторони.
Мама,
Оце нам скільки ще йти назад вертатися.
Це туди чи ні?
Все, до води дійшли.
Холодно, що жесть.
Дуже холодна вода.
А, дуже холодно, да.
Зато за бодрость.
Бодрость?
Да, забуду.
Да, за бодрость.
Все, стій. Сідай тако. Чекай, а ти тут.
Та ні, маю віку.
Сідайте тут. Сядь, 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 Макс.
Мама, мама, я тут тоже купати.
Та як ти? А?
Риби повно.
Зараз будемо ловити.
Опа. Надо тут вже купатися.
Холодно?
Так холодно.
Сядь, Максюш, щоб ти не зашпотався, сядь.
Мама. Мама.
Ти в шортах, Сашка, ти далеко все одно не зайдеш. Бо тобі не можна, тебе гіпс. І вода дуже холодна, ще не можна купатися.
А я мастив.
Холодно?
Холодна вода дуже.
А як ти зараз обсусишся?
А?
Як тобі будеш сушитись?
Я буду йти, дивись.
Мама, на що не що тут я думаю купатись? Ну то все, дивіться, як тут. На чому купатись?
Як?
Вже коли скупнувся, вже не холодно. Так, добралися до води ми. І вже трошки балдіємо. Да, пацани?
Зараз вода їх
Сонце майже сіло. Я вже, кстати, голодний роблюсь.
Вода їх зараз сохне, вони зараз будуть мити доверху страшне, я не знаю.
І що?
Хоч бери тут суші, лишай.
Ну чуть на машині страшно зараз вискочить. Добре, понизу води кидай камінці, поняв?
Диви, як я кидаю понизу. О, дивись.
А води Максима кидає вже. Не виходить.
О, давай.
Кидви, Сашку, Максима не кинь.
Ти такий камінь на дом.
Ого!
У мене
Сонце сідає. Вже дуже низько. А нам ще йти дуже довго. Будете хавати сердельки?
Ні.
Ну ясно, з'їм всі. О, туди наверх нам підніматися. Коротше, о, туди наверх. Живий?
Диви.
Фу. Коли люди казали від монастиря, що сюди йти 10 хвилин, напевно, вони йшли дуже швидко. Бо мені здається, що це не 10 хвилин, то більше. Тихо, тихо, тихо.
Ага, думаєш, на турна, блін?
Чим більше хочеш какати.
Ну так класно тут вечоріє. Що, не піднімаються ноги?
Піднімайся, не слухай мене.
Що, ти сюди? Ми вже прийшли?
Навірно.
Давай.
Ваше здоров'я. Кабачочки печені, сердельки. Зараз як похаваємо. Пивко моє вже стоїть. Настрій гарний. Природа супер. А де Ірка шампурі, ти не пам'ятаєш?
А я їх десь бачила, чекай, де я їх бачила?
А? А, цвіркуни, цвіркуни. Я не пам'ятаю, чи я брав ці штуки, з яких складати, поняла? Підставку для костра.
На. А,
Там Ірка є. Що? На, кіт, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Ходи. На, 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 на. На, бери їж тут.
Тут їж. Що, вкусно кіт буде?
Наче як голодний кіт. Кіт. Вкусно тобі. М? Котяра. Смачний паштет, правда.
Скільки на сітку я тримаю кусок. Ні, оце ж має бути не гаряче.
В нас гості.
Гості. Жуковень прилетів сюди. Тато його збив.
Жук олень, да. Жук олень, хліб їсти будеш?
І буде. Він що, і боїться?
О!
Їж. Він що, і боїться? Їсть.
Оце очі? Да.
Кажи. Только тато.
Торчать в сторони, бачиш?
Викуєна маленько.
Так, наступила ніч. Ми всі в спальниках віддихаємо.
Кіт прийшов снідати.
Ну, там я.
Вчора гарно повечеряв. О. На, кіт.
Ну, там я.
Ну, то не чіпайте його.
Ідучи.
На. О.
Ага.
У нього там яма.
Ну, то не чіпайте його. У нього вон кліщ на голові вон сидить.
То вовків буде пошкрябали.
Ні, в нього вон кліщ.
Ми собі в Хотині купили лук. Разок.
Тягнув коли.
Ще разок підійде.
Я не тягнув.
О.
Зразу гарно лови.